Приблизно дванадцять гривень за пару. Це шкарпетки дитячі від бренду Peppers. Тут будуть для хлопчиків і для дівчаток. Шкарпетки йдуть е, різних розмірів та різних моделей. Будуть і коротенька така шкарпетка, ось по сім штук упаковці. Буде і по сім штук така довша шкарпетка, бачите, е, і такого кольору вони є. І взагалі будуть різні кольори для дівчаток, для хлопчиків. Е, Ці шкарпетки, матеріали у них тут різні будуть. Е, Котон, поліамід, еластан може бути матеріал, або е, так, котон, поліамід з еластаном. І м, всього у лоті буде двісті сорок одна штука цих шкарпеток. В упаковках вони йдуть, можуть бути і без упаковки. І е, ціна лоту дві тисячі шістсот шістдесят гривень. Розміри тридцять, двадцять сім, тридцять, сорок дві пари приблизно, тридцять один, сорок, тридцять чотири, п'ятдесят вісім пар, тридцять п'ять, тридцять вісім, п'ятдесят чотири пари і тридцять дев'ять, сорок два, вісімдесят сім пар. Класні малюнки будуть всередині, ось шкарпетки як виглядають, вони йдуть без утеплення. Для дівчаток ось така шкарпетка з красивим, е, зверхом так красиво прошита. Ось така шкарпетка, бачите, як вони всередині виглядають. Ціна лоту дві тисячі шістсот шістдесят гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!